Всім привіт! Сьогодні до моєї мами приходять гості. Вона розпалює мангал.
Та до тебе Не приходять.
Ні, до тебе ж приходять, не до мене.
І там гості. Просто з сусідями зібралися шашлик пожарити. А не гості.
У мене питання, вам він не надоїв ще?
Ні.
Тобі ні? У мене таке відчуття, що я, напевно, скоро перейду на веганство.
Ой, треба було там відкрито, ні?
Що такое? Стріляє, да?
Нічого собі. Що ти сюди положила, що вона так стріляє?
Мелкі ветки.
Та ёлки, що там за?
Ну, видно, якесь это.
Якесь дерево.
Наші йдуть.
Якесь дерево. Лялечка, садись. Садись, моя девочка, садись, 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 садись.
Піони, які у нас гарні. Я їх трохи підв'язала, а то вони зовсім були впали. А ось це гляньте, яка в мене гарна. Який тут гарний розарій. Троянда. Взагалі купували її як троянду плетисту, але я з неї хочу сформувати як такий пишний кущ. Я її підрізаю, потихеньку підрізаю. Вона тоді стає ширше, пишніше і красивіше. Сусіди з мамою будуть смажити м'яско, свининку, а я собі купила крильця, курині крильця. От, бо мені вже, ну, скажу вам чесно, це не те, що там, може, люди подумають, о, зажралися. Ні, не зажралися. Ну, просто вже, о, господи, аж голос пропав. Просто вже мені, чесно скажу вам, надоїла свинина, телятина і все інше. Та й куриця мені вже надоїла, вже все, м'ясо вже. Я взагалі вчора, знаєте, що їла? Рибку вчора купила, карасики, посмажили рибку, карасики і полуницю принесла сусідка. Цілу таку миску здорову. І я оце <clears throat> мила, мила і цілий день оце їла цю полуницю. Тому що вже так все надоїло, я не знаю. Мама оце варила такий смачний суп з галушками. Мені сподобався. Галушки. З чим галушки?
В смысле?
Ти варила суп з галушками.
Зроблені.
Що в галушках там було, да?
В галушках меленько-меленько сало покришила і
Копчене м'ясо.
ошеєк копчений. Трошки осталося було, я його покришила і туди у муку, яйцо, все це замішала. І вкусно було.
Ну, галушки смачні, і суп був смачний також.
Так, все, Іра.
Оце в мене будуть два супа фаворита. Сирний і тепер з галушками.
Тобі понравився?
Да.
Іра, давай стол сюди поставимо.
Вугілля майже готове. Зараз буду смажити. А поки я пішла в магазин. Потрібно купити хліба. Я оце ходжу тут і любуюся, просто любуюсь цими піонами. Вони просто чарівні. А біля магазину росте така троянда. Краса. Вже й черешенька потроху підспіває. Тільки щось вона в цьому році така мілка і так їй мало, дуже мало в цьому році. Взагалі і вишні мало, і всього мало. Абрикоси взагалі немає. Ось. Гляньте, які дерева лисі. Це ще добре, що хоч трохи листя попускало. І то, воно, бачите, все воно на землі. Я не знаю, може тільки таке це у нас, чи ще в когось таке є, що це листя з абрикос повністю опадає. Чи це так дощі? Пройшли такі дощі, що листя опадає, чи я не знаю, що це таке. Чи це екологія вже така. Ми вже не знаємо, що думати. Якщо тут хоч трошечки, ось, бачите, листячко є, то на верхівках дерев зовсім немає. Лисі стоять. Ой, яка краса. Буду її розсаджувати. А зачем тобі бутилка?
Та думаю, якщо буде горіти.
Запомни раз і навсегда. Перед тим, як ставити на мангал м'ясо смажити, потрібно углі всі посипати сіллю. Тоді не буде вогнища.
Так вони не горять, тому що вони всі згоріли.
Хто згорів?
Эти, дрова.
Ну так, вугілля ж там.
Ой, а пахне. Я як отой хлопець. А пахне як.
Ти ж кажеш, а пахне.
Приготував окорочок. А пахне як.
<laughs> А пахне як.
Льоша насмішив. Это. Тепер будемо всю жизнь помнить, да? А пахне як. Гляньте, який у нас укропчик на огороді. Зарослі.
От бачиш, дивися, я это, воно розростається, бачиш? Эти стоїть, розростається. А що ж, як воно, это, нічого, а потім отака буде красива вся эта.
Директор ходить. Директор, качели поправить надо, бо вона нагнулася. Криша.
Подчиненный, иди сделай.
Я не подчинений. У нас тут кожен сам собі директор. У нас самий головний директор ось відпочиває, лежить. Директор в білому костюмі. Люська моя. Отворачується, не хоче. Які в мене чорнобривчики гарні. Що жовта ще не квітне.
Ой, забула Вала сказати, що скільки ж ми грошей должны.
Троянда. Хочу вам ще показати свою сурфінію. Гляньте, як вона розрослась, яка вона шикарна. Біла теж гарненька така.
Іра, зараз у цю сторону і хватить, да?
Да. Я вже готую на стіл. Накриваю.
Ой, а де ключі?
У мене є такі гарні серветочки. Колись приїхала, та ще перед Великоднем, до сестрички в гості, а в неї ціла гора серветок. Я говорю: навіщо ти собі так багато купила серветок? А вона каже, була акція, і я й набралася. Я говорю: о, понятно. Вона каже, вибирай собі, які хочеш. І це я вибрала собі з кроликом. Так вони досі й лежать, щоб ви понімали. Нічого страшного, що у нас великодневі серветки. Гарні жовтенькі. Це чому ми збираємось? Було свято Трійця, зелені свята були. І всі працювали. І ми це свято перенесли на сьогодні. Ну як? Ну просто вирішили сьогодні посидіти з сусідами. Так що, як ми вже будемо сидіти, я вже, напевно, знімати не буду. Бо сусіди не дуже хочуть зніматися. Бо окрім сусідів ще будуть люди, їхні друзі. Так що і справи. Ну що, ще мені принесли тут м'ясо. От, зараз ще будемо смажити це м'яско. Але жара вже немає. Я ж думала, вони там собі розпалюють. Якби знала, більше б дров би накидала. Ну, вже якось підсмажимо. Хочу сказати, шкода, що куми не приїхали. Кум, я знаю, ти будеш дивитися це відео. Але нічого, підросте ваш кіндер маленький. От, і зустрінемося обов'язково. Мій кум – це син моїх сусідів. Смажиться, не знаю, що тут посмажиться, але щось посмажиться. Так що, куми, прийде час, і ми обов'язково, обов'язково зустрінемось.
Сусідка вже почала приносити, накривати на стіл. Зараз і ми будемо вже виносити їжу. Так. Ну а вам всім до зустрічі на моєму каналі. Всім до побачення!